Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали!
Який птах може літати задом наперед? Синиця, чиж, орел, колібрі. Правильна відповідь – колібрі. Скільки живуть тигри у дикій природі? До десяти років, до п'ятнадцяти років, до двадцяти років, до двадцяти п'яти років. До п'ятнадцяти років. Середня тривалість життя тигра в умовах дикої природи п'ятнадцять років. У якій країні шимпанзе балотувався у мери міста? У Аргентині, у Бразилії, у Конго, у Камеруні. У Бразилії на виборах у мери міста Ріо-де-Жанейро в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році шимпанзе посів третє місце. Хто засновник Facebook? Білл Гейтс, Стів Джобс, Ілон Маск, Марк Цукерберг. Засновником Facebook є Марк Цукерберг. Він запустив соціальну мережу четвертого лютого дві тисячі четвертого року. Де збудували найдовший міст у світі? У С Ш А, у Китаї, в Індії, у Японії. Найдовший міст у світі був побудований в Китаї довжиною майже сто шістдесят п'ять кілометрів. Якого місяця протягом року Земля знаходиться найближче до Сонця? У квітні, у червні, у вересні, у січні.
Земля знаходиться найближче до Сонця на початку січня, у точці орбіти, званої перигелієм.
Хто вважається національним поетом України та символом культурної ідентичності? Леся Українка, Іван Франко, Тарас Шевченко, Микола Гоголь. Тарас Шевченко – центральна постать в українській літературі та національному відродженні. Як називається наука про поведінку людей у суспільстві? Соціологія, психологія, політологія, антропологія. Психологія – це наука, яка вивчає психіку людини на основі взаємодії людей з навколишнім середовищем.
Яка країна асоціюється з танго? Бразилія, Італія, Іспанія, Аргентина. Танго вважається національним надбанням Аргентини та тісно пов'язане з культурою цієї країни.
Який зріст у найвищої людини у світі зараз? двісті двадцять сантиметрів, двісті тридцять три сантиметри, двісті п'ятдесят один сантиметр, двісті сорок сім сантиметрів. двісті п'ятдесят один сантиметр. Нині найвища людина у світі, згідно з Книгою рекордів Гіннеса, має зріст двісті п'ятдесят один сантиметр.